У місті Варна в Болгарії відбувся благодійний концерт до Дня Незалежності України. У заході взяли участь і учні Шосткинського навчально-виховного комплексу школи-ліцей. Про це повідомляють у Фейсбук-групі навчального закладу. Семеро учнів школи-ліцею 2, 5, 6 та 7 класів взяли участь у благодійному концерті, піднявши прапор України. Далеко за межами України під нашим рідним синьо-жовтим прапором звучить українська пісня. Молодці! Ми пишаємось вами. Слава Україні і її неймовірним маленьким громадянам, написали у Фейсбуці освітяни школи-ліцею.
Разом ми одна велика сила. О-а-о, не розлий вода. О-а-о, щоби радість серденько зігріла. О-а-о, разом ти і я.